З метою попередження виникнення пожеж в помешканнях громадян, травмування та загибелі людей на них, впродовж листопада місяця працівники Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій області спільно з фахівцями зацікавлених служб та відомств проводять комплексні профілактичні відпрацювання житлового сектору населених пунктів області. Зокрема, днями такі відпрацювання пройшли у селі Підлужжя Тисменицького району.
Відпрацювання у даному населеному пункті проводиться для того, щоб довести до населення інформацію щодо дотримання елементарних правил пожежної безпеки у осінньо-зимовий період.
Насамперед рейдові групи відвідали оселі тих мешканців, що належать до так званої групи ризику, одиноких перестарілих громадян, багатодітних сімей та неблагополучних родин. Адже статистика свідчить, пожежі найчастіше виникають саме в помешканнях цих категорій громадян. В ході проведених відпрацювань учасники рейдових груп звернули особливу увагу господарів осель на забезпечення належного протипожежного стану помешкань, дотримання людьми правил пожежної безпеки у поводженні з відкритим вогнем, користування електроприладами, пічним опаленням, зокрема в осінньо-зимовий пожежонебезпечний період. В ході відпрацювання фахівці служб також провели профілактичні бесіди з мешканцями села та вручили людям тематичні пам'ятки попереджувального змісту. Загалом було обстежено близько півсотні помешкань, і, як з'ясувалося, більшість господарів дбають про належний протипожежний стан власних осель.
Дома я слідкую, контролюю за газовим обладнанням, за електрообладнанням, щоб воно було в справному стані.
Вдома маленькі діти, і ми про, дбаємо про безпеку їхню, не дозволяємо ні до розетки, ні до газової плити лізти, ні сірниками гратися.
Дуже добре, що ходять рятувальники, розказують людям, як користуватися газом, електрику, щоб не було ніяких пожеж.
Хочеться сподіватися, що після подібних заходів мешканці села відповідальніше ставитимуться до власного життя та здоров'я, а кількість пожеж зменшиться.